Ісус постійно своїм учням говорив про Боже Царство. Він їм пояснював, що є продовження після цього життя, яке на землі. Що людина, яка примирилася з Богом, яка прийняла Ісуса Христа в своє життя, покаялась в гріхах і прийняла прощення, Ісус сказав, що Отець для таких людей дасть нове тіло, яке ніколи не буде боліти, яке ніколи не буде тліти. Морщин не буде, прищі не будуть вискакувати. <laughs> Нічого боліти не буде. Це ж велике благословіння, велика радість. Тому Господь каже, думайте про небесне. Тримайтеся, вхопіться за вічне життя. Ісус сказав, що Отець приготує небесні оселі. Небесне царство, буде нове небо, буде нова земля, на якій будуть жити праведники, і буде правда. Буде нове небо і буде нова земля. І Він постійно їм розказував про Боже царство, яке ніколи не закінчиться. Просто уяви собі на хвилинку вічне блаженство. Ніколи нічого не буде боліти. Ніколи нічого не буде боліти. Ніколи не будеш хворіти. Але це тільки для тих, хто покається в гріхах і прийме Ісуса як свого Спасителя.